Первоцвіти — неповторна краса нашої природи. Запам'ятайте назви первоцвітів: сон-трава, медунка, мати й мачуха, підсніжник, пролісок, конвалія, горицвіт весняний, білоцвіт, первоцвіт. Не рвіть первоцвіти, а тільки милуйтеся ними. Майже усі види первоцвітів занесені до Червоної книги. Їх кількість у природі щороку зменшується. Торгівля первоцвітами заборонена. Свідомо відмовтеся від купівлі квітів. Станьте на захист первоцвітів.